Скільки вистачить такого балона, щоб приготувати їсти? Дивіться, це балон у нас восьмилітровий, газу сюди заправляється шість літрів. Давайте разом це будемо все прорахуємо зараз. шість літрів газу. Літр газа має майже п'ятсот грам. Давайте, щоб нам легше було рахувати, рахуємо. п'ятсот грам один літр має. Влазить шість. Тобто в нас виходить скільки? три кілограма. Правильно? Правильно. Хто не согласен, беріть калькулятор, передивляйтесь відео, ще раз будемо рахувати. три кілограма газу. Споживання, точніше витрата в нього йде один сто сорок п'ять грам за годину. У нас виходить е, три кілограма, ділимо на сто сорок п'ять. На, на сто сорок п'ять. Скільки в нас вийде? десять годин це у нас е, тисяча чотириста п'ятдесят грам, десять годин це майже півтора кілограма виходить. Тобто двадцять годин безперервної роботи такого балона вам вистачить, щоб готувати на ньому їсти. Це орієнтовно, ну плюс-мінус, в залежності ви ж не завжди будете на повному максимумі готувати їсти. Тому такий балон з впевненістю можна брати і щоб приготувати їсти, можна на нього підключити і обігрівач, який на ножках під'єднується до нього, да, через шланг, редуктор, комфорка просто відкручується, або на нього можна ще одіти обігрівач, комфорка відкрутиться і сюди накрутить обігрівач, який відразу стоїть на балоні. Тобто газовий інфрачервоний обігрівач, інфрачервоне буде випромінювання. тисяча сто гривень восьмилітровий, вісімсот гривень п'ятилітровий.